Привіт, мене звати Олег Маломуж, я режисер анімаційного проєкту «Мавка». Я хотів би сьогодні тобі розказати про те, що таке аніматор і скільки це професій різних спеціальностей може бути в такому індустрії, чим займаються аніматори і що вони можуть робити. Я вже бачив «Мавку», бачив попередні повнометражні проекти і бачив мультфільми, і я хотів би пояснити, що такі проекти, анімацію, мультфільми роблять достатньо багато спеціалістів, які починають з написання сценарію, вони роблять свої історії, потім малюють ці історії в малюнках, щоб побачити, як ця історія буде працювати, створюють аніматіки. Потім вже аніматори анімують ці сцени з кожного персонажа окремо, зводиться все це докупи, роблять це композери, і це ще одна професія. І багато інших професій, вони так само задіяні в тому, щоб ти побачив гарний анімаційний фільм в себе вдома, чи на телефоні, чи в кінотеатрі. І якщо ти цікавишся цим, то я тебе закликаю більше малювати, вивчати, якщо ти цікавишся три де-анімацією, є освітні школи, є курси, які можуть допомогти освоїти цю професію. І, можливо, через декілька років, коли ти зацікавишся цим і пройдеш шлях якраз освітній, ти зможеш зробити свій перший мультфільм. Зі свого досвіду можу сказати, що якщо ти починаєш вивчати анімацію, то, можливо, свою першу анімацію ти можеш викласти в інтернет, чи на YouTube, чи в Facebook, чи в Instagram вже через декілька місяців. І мої студенти, яких я навчаю в онлайн-інституті Projector, так само вчать анімацію і після цього створюють свої мультфільми, йдуть працювати в інші студії і роблять це не тільки в Україні, а також можуть працювати і за кордоном. Тому я запрошую тебе до цієї професії і маю надію, що е, через, можливо, через декілька років ми з тобою зустрінемося вже на фестивалі з твоїм проєктом, і я буду аплодувати твоїй роботі.